Ось і все, це ваше.
О, боже, дякую.
Це було нескладно, гарного дня.
Так, навзаєм.
Адаме, чудова робота з клієнтом.
Так. А, дякую, Роуен.
Так, чудово впорався.
Хтось поставив не так.
Ти справді уважний до деталей, Адаме. Сьогодні ти мене вражаєш. Подивись, як ти миєш. На це ж приємно дивитися. Мені дуже подобається. Гу, можете всі зібратися на хвилинку. Збирайтеся. Дивіться, я хотів би вас зібрати, щоб подякувати людині, яка надзвичайно старанно працювала. Адаме, якщо ти не проти, підійди, будь ласка.
Гаразд.
Давай. Слухайте, ви вдвох могли б дечого навчитися у Адама. Він є найкращим прикладом працівнику Тектауну, який робить все можливе і неможливе. Тому я хотів би вручити тобі особливий приз.
Справді?
Так.
Я навіть не знав, що в нас є якісь нагороди.
Я теж.
Це заперечує ідею призу, якщо ти знаєш про нього.
Ще?
Слухайте всі, ходімо зі мною і віддамо Адаму його нагороду. Ходімо, друже. А, це буде неймовірно. Підходь, Адаме, мої вітання.
Боже мій, це все для мене?
Це все для тебе, друже. Сідай.
Гаразд, гаразд.
Добре, гаразд. Мабуть, ти думаєш, який же приз ми б могли тобі дати від компанії, щоб показати, як сильно ми тебе цінуємо.
Не знаю.
Ніхто не знає, можливо, вихідний.
Так, будь ласка.
А, ну доти. Ні. Бонус?
Так, будь ласка.
Я так не думаю. Не уявимо.
Фігня.
Ні-ні-ні. Ми хочемо дати тобі щось, що ти будеш пам'ятати все своє життя. Щось, що змусить тебе через роки озирнутися і сказати: «Вау, вони дійсно мене цінували». Ти готовий отримати приз, Адаме?
Я ну, думаю, так.
Мені потрібно почути згоден. Адаме, мені потрібно, щоб ти це підтвердив юридично.
А, <laughs> згоден!
Ось це, гаразд, неймовірно. Брід?
Відкрий ротик і тримай це. Давай, зробімо це. Дихай, просто дихай.
Тримай, тримай, тримай його. Добре, це буде швидко.
Боже мій, якого?
Тримай, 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 тримай. Це майже все, майже все. І готово, дуже добре.
Молодчинка! Молодець, Адаме!
Вітаю, друже. Гаразд, я пішов.
Я так пишаюся тобою.
Боже, бляха, Адаме, ти в порядку?
Це просто якийсь треш. Ти в порядку, бро?
О, з ним усе буде гаразд.
Брід, йому щойно випалили логотип компанії на його руці.
Так, я знаю, дивись, у мене теж є.
А.
Невеличкий шрамик, він досить рельєфний, але я думаю, це красиво.
Оу.
Зі мною все гаразд. Подивіться, тут нічого немає. Це все акторська гра.
Ми любимо один одного, Вейл.
Так, але чи знаєте ви, які класні в нас призи на Донателло? Донателло.
Так.
Десь тут кнопка.
Я також не зла. Я хотіла б
Ні.
Це просто постанові.
сказати, це усе підробка.
Це все не справжнє.
Ми б ніколи по-справжньому не скалічили людей, правда?
Це усе не справжнє. Та ніколи.